Саджають городи під обстрілами, латають дахи після прильотів і навідріз відмовляються покинути рідне Гуляйполе. У прифронтовому місті на Запоріжжі лишається близько тисячі людей. На вулицях не побачиш уцілілого будинку. Все зруйноване ворожою артилерією та авіабомбами. Але наразі найбільша проблема – це дрони. Як живуть гуляйпільці, бачила кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
На вулиці, де колись кипіло життя, тепер руїни.
Тут сусідів градина прилетіла у забор. Там вона, кстати, і стерчить. Сам кусочок. Ну, якщо подивитись, тут
А скільки людей тут жило? От на вулиці плюс-мінус.
та ну, в кожній хаті дві-три людини. Ну, от так прикиньте, вулиця невелика, хай десять, двадцять, чоловік сорок на початку війни жило.
Але наразі Віталій тут єдиний житель. В будні працює в міськраді, лише у вихідні виїжджає до більш безпечного Запоріжжя. Ворожий снаряд сюди може прилетіти будь-якої миті. Про наближення небезпеки чоловіка попереджають його вихованці.
Три собаки, вони як дзвіночки. Так як у них дуже гарно розвинена чи інтуїція, чи слух, що коли буде прильот в нашу сторону, вони дуже ховаються, навіть забігають у хату.
Тут, під постійними обстрілами за сім кілометрів від окупантів, живуть близько тисячі людей, зокрема і подружжя Вовк. Василь та Віра у шлюбі вже шістдесят років, все роблять разом. І дірки у вікнах після прильотів залатують, і городину саджають.
Ми не ледачі. Робимо, бахають, тікаємо, обратно вилазимо.
Господарство у подружжя невелике, але є і собаки, і кури. Одна з них після обстрілу загубилася, але врешті її знайшли. Та ще й не саму, тішиться жінка.
Хай подивляться на твої. Семеро привела. Заховалася, і ми не знали навіть, де вона той, диви. Оце. Так ми вчора з дідом загородили, і вона це тут сидить.
Електрики та води в місті немає вже давно. Всі комунікації розбили росіяни. Не побачиш і бодай одну вцілілу багатоповерхівку, каже поліцейський громади пан В'ячеслав. Каже, боляче дивитися, як ворог знищує вщент рідне місто.
До моєї квартири е, спочатку прилітали е, касетні снаряди, е, пошкодили вікна, стіни. Е, Потім е, прилетів е, град, е, пробив стіну, перекриття і прошив спальну кімнату.
Окрім артилерії та авіабомб, місто росіяни атакують десятками еф пі ві-дронів. Пересуватися вулицями небезпечно.
За один день е, нараховували б- більше вісімдесяти шести дронів. Любий транспортний засіб, який е, їде і вони його бачать, вони в нього можуть влетіти без роздумів. Тобто вони не думають за те, хто там їде, там чи військовий, чи цивільний, чи поліцейський, чи Ем Че Ес, чи ну будь-хто.
Їм без різниці.
Щодня поліцейський об'їжджає літніх людей і вмовляє їх виїхати до більш безпечних місць, але у відповідь самі відмовки.
Не плануєте виїжджати з Гуляйполя?
Я виїжджати <clears throat> куди, куди, кому? Я вже буду виїжджати тільки он туди на хрестики.
Ну, еваку... Понятно.
До жінки.
Діти вас навідують.
Рядышком вже й місто забив.
Які слова знайти, щоб вмовити, поліцейський не знає. Навіть рідний батько зізнається, і той навідріз відмовляється їхати з Гуляйполя. Нема управи навіть на свого батька, да, я так розумію?
Ні, немає, немає, немає. Кажу йому по триста разів на день, кажу, виїжджай, поїхали десь в Запоріжжя, ви- вивезу тебе. Ні, не хочу. Мій батько також працював в поліції, наразі він на пенсії.
І хоч життя в Гуляйполі нині щоденний ризик, жителі міста йдуть на нього свідомо, адже кажуть, вірять у перемогу і намагаються зробити все, щоб їхнє місто її дочекалося. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Вже мають достатньо сил біля кордону, аби атакувати Сумщину, заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Власне, окупанти це і роблять. Найактивніше залучають малі групи своїх вояк, що намагаються проникнути у села та закріпитися. За даними аналітичного порталу Діпстейт, у ворога там знову є успіх, просунулися вперед у Біловодах і Локні. Також там у прикордонні збільшується кількість ударів еф пі ві-дронами, які до цього, кажуть військові, більш активно літали на Курщині, де бойові дії неспинно активні. Від учора зупинено двадцять шість атак противника, витримано чотирнадцять авіаударів, двадцять шість кабів, дві з половиною сотні артилерійських обстрілів. Один з яких припинили бійці чотириста чотирнадцятої бригади «Птахи Мадяра». Вони поцілили російський ер ес зе ве. Ефектним знищенням чотирьох ворожих квадроциклів та складу з боєприпасами похизувалися і воїни сто вісімнадцятої бригади Т Р О «Руппак», чим доповнили статистику важливих уражених цілей. Їх цієї доби наші артилеристи та ракетники закріпили на позначці вісім. Це і склади, пункти управління, а також система Пе Пе О окупантів. Загалом на фронті відбулося сто сімдесят три бойові зіткнення, найбільше на Новопавлівському напрямку – двадцять чотири, Лиманському – тринадцять, Покровському – шістдесят шість. Ну і поговоримо більш детально про ворожі втрати на полі бою. За даними Генштабу, у росіян мінус тисяча сто сорок мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами. А від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими вони вже мають майже дев'ятсот вісімдесят шість тисяч особин. За учора знищено один танк, дві бронемашини та сімдесят чотири автівки ворога. Спалено також тридцять п'ять гармат. По небу збито загалом три тисячі двісті шістдесят п'ять крилатих ракет, триста сімдесят два літаки та триста тридцять шість російських гелікоптерів. Ну а на морі потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, одна субмарина та пором-заправник ворога.